Їй, як і новому століттю, йшов вісімнадцятий рік, схвильованим життям буяв Київ. Пристрасті вирували не тільки на вулицях і площах, але й на театральних підмостках. Усе справді нове, передове, революційне, все, що називало себе молодим. На одному з будинків вузької прорізної вулиці висіла афіша так званого «молодого театру». Написана ламаними, підстрибуючими літерами, вона сповіщала, що тут показується вистава «Горе брехунові» Грільпарцера. У приміщення зайшла дівчина. Це була Валентина Чистякова. Її погляд зупинили фотознімки окремих епізодів спектаклю. Вразливій Валентині, якій сценічне життя було знайоме з дитинства, здалась дуже оригінальною постановка. Незвичайність оформлення, костюмів, мізансцен, весь здиблений стиль вистави. Для неї то було чудесне откровення сміливого новаторства. Цей спектакль визначив на той час долю Чистякової. Горе брехунові стало в її молодому житті початком щастя. Дівчина, яка непереборно пристрасно любила мистецтво, вирішила, що екстравагантність і є нове слово у мистецтві. Судилося так, що молода, захоплена театралка пов'язала свою долю спочатку з молодим театром, а потім з театром «Березіль». Дні у товаристві, сповнені красивих пластичних рухів та творчих зваг, були для дівчини наче коштовні перлини. Перша роль, виконана Валентиною в молодому театрі, була одна з хору в «Царі Едіпі» Софокла. Молода, культурна, освічена артистка, яка грала ще в шкільних виставах, справилася з нею більш ніж успішно. Дебютантку помітили. Усі в театрі були закохані в неї. Жінки, чоловіки, молоді, літні, якусь неймовірну силу притягання, чарівну привабливість випромінювала вся її істота. Кожен рух, поворот, погляд, Море жіночності, пісня жіночності. Коли театр виїхав на гастролі в міста поблизу Києва, Чистяковій стали доручати багато до того ж значних ролей. Вона грала Мірандоліну Гольдоні і Нору Ібсена, брала участь у постановках творів Шевченка, Тобілевича, Кропивницького, Мольєра, Гауптмана. Їй не один раз довелося зустрічатися на сцені з глибокими образами драматургії Винниченка. Лесь Курбас та його послідовники мріяли ставити на сцені твори класиків світової драматургії, а також твори сучасних українських авторів, та намагалися зрозуміти передову театральну культуру. Кохання Валентини і Леся було благоговійним, майже тремким. Курбаса вразила тендітна дівчина, її великі фіалкові очі, тому рідко видавався день, що вони не зустрічалися. Блукали Києвом, Лесь багато розповідав. Він навіть почав запізнюватися на репетиції, чого жартівливо не міг простити Валентині колектив молодого театру. Якось Лесь запросив дівчину в гості. Він із мамою тулилися в убогій квартирі, де всюди жили книги. На полицях, що сягали стелі, на столі, стільцях, на підлозі. Боже, хіба вона зможе стільки прочитати? Та найцікавішими книгами, зрештою, для Валентини виявилися дві – Лесь і театр. І обидві вона дочитала до кінця.